Зараз ми трохи розважимося. Я познайомлю тебе з цирковими акторами мемкоїнами. Мемкоїни – це криптовалюти, які створені не для серйозних фінансових цілей, а скоріше для фану. Вони виникають навколо жартів, мемів або популярних персонажів в інтернеті. Часто спочатку створюються як жарт, але деякі з них набувають величезної популярності і справжньої вартості. Для чого вони? Розвага: багато хто купує їх як частину інтернет-культури. Спекуляція: люди намагаються заробити, купивши дешево і продавши дорого. Спільнота: навколо таких монет часто формуються веселі та активні онлайн-спільноти. Маркетинг: деякі компанії використовують мемкоїни як рекламний трюк. Dogecoin – мемкоїн з собакою Shiba Inu, створена в дві тисячі тринадцятому, стала популярною завдяки мемам і підтримці фанів та Ілона Маска. Швидкий, дешевий у переказах і часто використовується для чайових у соцмережах або як інструмент онлайн-розваги. Floki – мемкоїн, натхненний собакою Ілона Маска на ім'я Floki, має вікінгську тематику, активну спільноту та використовується у проєктах для метавсесвіту, ен еф ті і благодійності. WIF – це криптовалюта, створена навколо мему пса в капелюсі. Назва походить від фрази Dog with hat, пес з капелюхом, але написана в інтернет-стилі Dog with hat. Mona Coin – перший японський мемкоїн, створений у дві тисячі чотирнадцятому році, натхненний ескі-котиком з японських форумів, використовується всередині локальних спільнот для онлайн-покупок та розваг. Bonk – мемкоїн на блокчейні Solana з псом Шибою, створений для фану та підтримки децентралізованих проєктів, має активну спільноту і використовується в екосистемі Solana. Pepe – мемкоїн, заснований на популярному інтернет-мемі жабеняти Pepe the Frog, створений для розваги, швидко став вірусним завдяки гумору, спекуляціям і сильній онлайн-спільноті. Shiba Inu, Shib, мемкоїн, створений як вбивця Dogecoin, має велику спільноту, ен еф ті, власну децентралізовану біржу та активно розвивається в екосистемі Ethereum. Pengu – новий мемкоїн із милим пінгвіном, створений як символ позитиву та веселощів, популярний у соцмережах завдяки своїй доброзичливій естетиці та активній спільноті. До нових зустрічей!